У ОСУВ «Дніпро» спростували загрозу масштабного прориву на Дніпропетровщині. За словами підполковника Олексія Бєльського, росіяни дійсно зайняли декілька занедбаних сіл біля Соснівки, однак серйозної загрози для області немає. Друзі, більшість з вас знає мене як запорізького Санька, волонтера, який від початку повномасштабного вторгнення завдяки вашій підтримці має честь допомагати захисникам та захисницям України на різних ділянках фронту, в тому числі неодноразово бував у так званих занедбаних селах, як каже пан підполковник. Пане Олексій, хочу сказати вам, що села були далеко не занедбані. Люди жили у відносному достатку, тому що важко працювали на землі, вирощували худобу, будували бізнеси, водили дітей в садочки і до шкіл. Ділянки та будинки людей були доглянутими. Люди мріяли про майбутнє на своїй землі. Під час повномасштабного вторгнення місцеве населення всіляко підтримувало Збройні сили України. Але зараз, на жаль, ворог суне. Людям доводиться збирати все своє життя в машину і їхати у невідомість, не знаючи, що буде далі. А ви чомусь дозволяєте собі називати життя цих людей занедбаним. І зараз, коли людям дуже важко, вони бачать у новинах подібні фрази від офіцера. Шановні речники, будь ласка, коли наступного разу будете готувати тексти для телемарафонів, добре подумайте, що сказати людям, бо у когось після сказаного може бути занедбана совість.